Шанс на порятунок. У Вінницьке вікно життя знову принесли малятко. Ввечері четверга, 9 лютого, до пункту принесли щойно народженого хлопчика. Зараз він знаходиться у центрі матері та дитини.
Вчора нам підкинули сюди малесеньку дитинку, така новонароджена. На вигляд ніби було так 2-4 години, як народилась. Ще була пуповина. Приїхали, викликали швидку, поліцію. Так має бути, бо то, що так я маленька дитинка. Єпископ Леон, то він сказав, що сам приїде і ось охрестить дитину.
Нагадаємо, вікно життя – це рятівний пункт для дітей, від яких з певних причин відмовляються батьки. Його заснували у 2011 році при жіночому монастирі згромадження дочок милосердя каносіанок. На території немає камер, тож залишити немовля можна абсолютно анонімно. Під час війни вікно життя не працювало, але в кінці грудня його освятили, і нині воно знову функціонує.
30 тисяч грілок на нуль. Зігрітись на фронті у лютий мороз, коли не можна запалити пічку. Хімічні грілки ізраїльського виробництва для бійців 59-ї бригади придбали засновники міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. 10 тисяч штук вже приїхали до Вінниці. Разом із буржуйками та кавовими напоями їх повезуть на передову. Наразі чекають поставку ще 20 тисяч грілок.
Радий, що силами міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу ми змогли доставити на Вінниччину 30 тисяч таких грілок, попри складну логістику. Володимир Гройсман домовився про поставку з-за кордону. Для закупівлі великої партії підключилася наша команда. Зараз важливо оперативно закривати потреби бійців. Все, що потрібно для обігріву у першу чергу. Саме по таких гарячих запитах і працює гумштаб та продовжує відправляти теплу допомогу на передову.
Це для надання першої допомоги.
Від міні-аптечок до настільного театру. Хол 12-го Вінницького ліцею заставлений коробками з подарунками для здоров'я та безпеки його учнів, а ще для навчання, творчості, розваг і відпочинку.
Це я дивлюсь, бачу ляльковий театр для лялькового театру. Далі для розвитку дрібної моторики руки є ось чудові набори.
М'ячики теж для розвитку моторики руки. Такий бачу конструктор геометричний, який можна буде складати, тому можна використати як і з молодшими учнями під час проведення занять в групі продовженого дня.
Сотні найменувань – це все допомога ліцеїстам від ЮНІСЕФ. Такий приємний сюрприз вони отримали за участь у міжнародному дослідженні PISA. Проводять його в багатьох країнах світу. А кілька років тому до переліку увійшла й Україна.
Визначають три компетенції. Перше – це читацькі навички, друге – математичні навички і третє – навички критичного мислення. І саме 21-22 рік був визнаний для проведення зрізів знань у тих країнах, які доєднались. Дуже цікаво обираються школи. Це не обирає ні Міністерство освіти, ні самі фахівці з освіти в Україні, їх вибирає Міжнародний комітет.
Досліджували фахівці рівень знань ліцеїстів 9-11 класів.
Результати обіцяють висвітлити фахівці, узагальнивши по всьому світу, по тих країнах, де проходили цей тест, тільки у грудні 2023 року. Але за те, що в умовах війни, що діти взяли участь, школа взяла участь у такому зрізі, ЮНІСЕФ, міжнародна організація ООН, яка працює з дітьми і підлітками, зробила саме 12-й школі подарунок.
Серед іншого, в коробках від благодійників засоби гігієни, санітайзери та ємкості для них. Креативні вчителі вже знайшли застосування пульверизатору.
Це оприскувач нам якраз дуже знадобиться, тому що в нас є зелений клас, садок є на території закладу, тому нам знадобиться якраз оприскувати наші зелені насадження.
Нагадаємо, ЮНІСЕФ з першого дня повномасштабної війни підтримує вінницькі школи. Це, зокрема, облаштування шелтерів у школах, де живуть переселенці, та шкільних укриттів. Цілодобове патрулювання, допомога на фронт, облаштування укриттів. Як минув важкий рік у Деснянському старостинському окрузі, звітує староста. Так, минулоріч жителі селища згуртувались навколо збору та відправлення гумдопомоги військовим. Підтримували і місцевих мешканців, які опинились у складних життєвих обставинах, облаштовували укриття та створювали комфортні умови для проживання переселенців.
За координацією Вінницької міської ради був створений Центр охорони громадського порядку. Організовано роботу 36 цілодобових патрульно-постових груп. Для допомоги військовослужбовцям Збройних сил України та військовослужбовцям жителям селища, внутрішньо переміщеним особам, жителям, на території яких ведуться бойові дії, мешканцям громади кризових категорій створено гуманітарний штаб.
Зібрано більше 200 комплектів постільної білизни, матрасів, спальних мішків, ковдр, подушок, теплих речей, продуктів харчування.
За словами старости, жителі Десни долучались до збору коштів на обмундирування, бронежилети та рації для військових, виготовляли захисні сітки для них та продовжують робити окопні свічки і зараз. Попри активну волонтерську діяльність, не забувають про благоустрій Десни. Торік зробили новий спортивний майданчик, покращили освітлення, відремонтували дорогу.
Нам все-таки вдалося виконати важливі інфраструктурні проекти. Проведено будівництво мережі зовнішнього освітлення по вулиці Лесі Українки 2,3 кілометра та освітлення дороги від вулиці Сергія Золінського до Житомирського шосе протяжністю 533 метри. По даному проекту залишились озеленення та підключення. Здійснено довгоочікуваний капітальний ремонт дороги, що сполучає вулицю Сергія Зелінського та Житомирське шосе у місті Вінниці. Особлива подяка за виконання даної роботи міському голові та департаменту комунального господарства та благоустрою міської ради.
5 жертв крижаної пастки від початку року. Серед загиблих – восьмирічна дитина. Рятувальники Вінниччини нагадують про небезпеку тонкої криги.
Цього року я не рекомендую взагалі виходити ні рибалкам, ні нікому на кригу. Чому? Тому що нема умов для цього. У нас постійно зміна температури, крига не встигає набрати ні міцності, ні товщини.
Рятувати потопельника досвідчені надзвичайники навчали курсантів училища Львівського вишу безпеки життєдіяльності. Практичне заняття провели на Південному Бузі. Після інструктажу з рятувальним колом у руках на допомогу поспішає другокурсник Ілля. Хлопчина з династії рятувальників пішов стопами діда та батька. Каже, вперше в житті витягає людину з крижаної пастки.
Практика є практикою, і чим її більше, тим буде краще. В реальних умовах людину витягнути буде набагато важкіше, тому що паніка, холод і це фактори, які трохи впливають на роботу.
Вгамувати паніку – це половина успіху. Лише після цього вдасться закріпитися на кризі та спробувати вибратись з ополонки на груди чи спину. Це порада професійного водолаза Юрія. Він дає практичні уроки.
Якщо йдеш на лід, то потрібно з собою хоча б мати якусь палицю, щоб ти міг врятуватися, або когось попередити, що ти йдеш на лід, бажано не самому йти і щоб недалеко заходив.
Якщо ж людина в воді, а допомоги немає, згодиться все, що трапиться під руки.
Це може бути пасок, це можуть бути штани, може бути куртка. Тобто питання цих підручних засобів в тому, щоб не підходити до краю криги, а подати З невеликої відстані якийсь елемент, можливо, одягу, можливо, це гілка, можливо, це дошка, будь-який підручний засіб подати потопаючому для того, щоб допомогти йому вибратись на кригу і не наражаючи своє життя на небезпеку.
Пройшли майбутні рятувальники і ознайомчий курс з домедичної допомоги. Практикувались, як перевірити дихання та реанімувати потопельника.
По нових протоколах і взагалі робиться 5 рятувальних вдохів. Наприклад, маскою амбу. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Людину при свідомості потрібно заспокоїти та відігріти.
Зняти все мокре, переодягнути в тепле. І якщо для цього в нас є також тепла ковдра, при можливості ми її переводимо в тепле приміщення, ну і даємо щось гаряче, заспокійливе також.
Рятувальники нагадують, найтонша крига зазвичай біля берега, під мостами і поруч з очеретом, а також на середині річки, там, де проходить течія і глибина значно більша.
У центрі Вінниці горіла квартира. Постраждала 90-річна власниця. Займання на третьому поверсі багатоповерхівки виникло ввечері 9 лютого на вулиці Пирогова. Рятувальники евакуювали сусідів. Мешканка квартири отруїлася димом, її госпіталізували. Причини пожежі встановлюються. Намагався передати наркотики засудженому. Правоохоронці затримали зловмисника. 33-річний вінничанин завчасно придбав заборонені речовини, заховав їх в продуктах та спробував передати своєму 39-річному знайомому. Виявилось, що порушник вже притягувався до кримінальної відповідальності за зберігання наркотиків. Під час обшуків у його помешканні поліцейські виявили канабіс та білий порошок. Їх направили на експертизу. Зловмиснику загрожує до 10 років в'язниці. Майстриня Людмила Капеліста зв'язала свою першу іграшку майже 10 років тому. Каже, це був коник, символ тодішнього року.
З акрила в'яжу, от, буває інші нитки, буває хебешку, але хебешка дуже рідко, нею важко в'язати. Хебешкою треба дуже притискати крючком, і щоб дирочок не було в тканині. От, бо як дирочки, тоді видно сам наповнювач і не гарно.
Робота потребує скрупульозності та посидючості.
Їжачка то я в'язала за день, а цього зайчика за 3 дні. Звірята в основному. От. Я ще в'яжу серветки, ну серветки зараз не дуже йдуть, багато людей в'яжуть серветок.
В теплу пору року мисткині з інвалідністю продають свої вироби у центрі міста.
Саме менше в мене 40 гривень, от, а саме дорожче, ну, зайчик 200 гривень, от, їжачок 180.
А зараз взимку творча спільнота реалізовує хендмейд вироби в інклюзивному острівці кав'ярні «Кульбабка» в торговельному центрі «Мегамол».
Для того, щоб дати можливість заробити людям самим, або ну і так само популяризувати оці хендмейд вироби серед людей, тому що зараз багато хто купує різні такі сувеніри. Зараз це така дуже популярна річ.
Острівець працює з 2019 року. Основна його мета – працевлаштовувати людей з інвалідністю.
Ми оновили трошки стелаж, тому що в нас він зламався, попередній його нам розбили. І ми зараз його оновили завдяки підтримці громадської організації Ліги Сильних. Ми мали змогу трошки підсилити нашу роботу. Ми там і колись придбали шейкер, зараз ми оновили стелаж з меблями. Все для того, щоб все-таки продовжити цю історію з продажем хендмейд виробів для людей з інвалідністю.
Побудова кар'єри й досі складна задача для людей, які мають інвалідність, каже інструктор з трудової адаптації центру «Гармонія» Андрій Щербацький.
Справа в тому, що на ринку праці досить завжди було тяжко конкурувати людині з інвалідністю з другими працівниками. В першу чергу людина має бути професіоналом своєї справи, незважаючи, є в неї інвалідність чи немає. Але вже якщо людина має таку, можна сказати, в такій ситуації має інвалідність, то конкуренція вже складається набагато більше.
Проте Владислав Костенко знайшов роботу своєї мрії. Вже майже 4 роки він бариста в кав'ярні «Кульбабка». Хлопець з народження має діагноз ДЦП, але це не завадило йому змінити вже не одну роботу.
Багато різних було робіт. Я працював і помічником оператора на друкарському устаткуванні, і те ж саме на меблевому заводі теж працював оператором друкарського устаткування, теж по станках. Там і по дереву різні були вироби.
Є у Владислава Костенко і постійні клієнти.
А зараз підходять, цікавляться, роздивляються. Ну, зараз поки люди звикнуть, поки є вітрина, що щось з'явилося нове в асортименті, от, то трошки буде більше попиту на хендмейд.
Асортимент в магазині майстри постійно оновлюють. Також створюють вироби під індивідуальні замовлення та на будь-який смак.
Під час війни героями стають не лише люди, а й тварини. Один з таких – пес-розвідник Вася. Історію собаки розповіла офіцерка Збройних сил України у запасі Олена Білозерська на своїй сторінці у Фейсбук. Вася служив у розвідці морської піхоти та жив у бліндажі разом з військовими. Ходив на пост, носив розвантажувальний жилет, але одного дня зник. На пошуки побратима відправили дрон. Знайшли хвостання у пастці біля ворожого окопу. Бідолаха заплутався у дроті і самостійно Вибратись не міг. Поки воїни збиралися його рятувати, Вася повернувся сам, проте вже без лапи. Йому надали першу медичну допомогу та відправили в Тернопіль до батьків одного з військових. Пізніше про долю пса морпіха дізналися у Польщі та вирішили допомогти з лікуванням. Заводчики, ветеринари, протезисти і просто пересічні громадяни зібрали гроші для виготовлення протезу. Зараз пухнастий захисник знаходиться там на реабілітації.
Powiem ci, że... O. O. Ukraine Strong. В одному з торговельно-розважальних центрів міста відкрилась фотовиставка вінничанина Костянтина Ревуцького. Вона об'єднала три проекти митця.
Це Ізюм Deoccupation, який складає в собі Лиман, Ізюмський напрямок, Балаклію і інші села Ізюмського напрямку, де окупований Ізюм, з чого почалося контрнаступ українських військ Збройних сил України. Також це Бахмут, місто нескорених, яке я нещодавно їздив фотографувати в самому Бахмуті, саме місто, розрухи, люди, також наші військові, те, що можна було фотографувати.
Також до нової виставки увійшов проект «Вінниця Стронг», який показує наслідки російського теракту на площі Перемоги 14 липня.
Цей проєкт, він продовжується, він був вже за кордоном. Тобто ми робимо проєкти, веземо їх за кордоном, робимо виставки, приєднуємо ще якісь проєкти.
Робота над фотознімками потребує чимало часу та емоційного ресурсу. Найважчі кадри, зізнається фотограф, зроблені практично на лінії фронту.
Ми працюємо з літа. Літо ми були в Ізюмі, як тільки звільнили сам Ізюм, ми через декілька днів побували вже там. Також далі ми потрапили у Лиман. Як зайшли ми у Лиман, це одразу після деокупації Лимана. В Бахмуті я був два рази перед Новим роком.
Костянтин Ревуцький на власні очі бачив, наскільки щасливими були жителі Сходу України, коли в їхні міста знову зайшли українські військові.
Вони дуже позитивно реагували на камеру, на наші збройні сили, на наших волонтерів, тому що ми були з гуманітарною місією, з волонтерською місією, а я вже проводив, так сказати, свою місію. От, фотографував і дуже все позитивно. Як ви бачите, діти з снікерсами, вони і раді, і змучені, і раді бачити нас, українців.
Каже, місія фотопроекту надважлива, адже просвітницька.
Ціль цього проєкту – це показати в першу чергу, я Кажу це на кожному телебаченні, на кожній статті, яку я даю. Перша ціль – це показати нам. Війна в нас в країні, війна тут. І ми показуємо собі, нагадуємо собі кожну секунду, кожну хвилину, що в Україні йде війна.
На відкриття виставки завітали небайдужі вінничани і друзі автора.
Скільки ми знайомі з Константином, весь цей час він займається творчістю. Фотопроекти, відеопроекти, загалом дуже різні, в нього дуже багато цікавих ідей, тому весь період часу, скільки ми знайомі, ми знайомі в його, скажімо так, творчості.
Кожен відвідувач трактує сенс експозиції по-своєму. Втім, як один розуміють, знімки показують правду та страшну українську реальність.
Робить історію і робить згадку про те, що ворог робив з нашою країною, щоб ми могли передавати цю спадщину навіть не зовсім позитивну своєму майбутньому, нашим дітям, щоб вони розуміли, якою ціною буде та перемога, яку ми всі чекаємо.
Він висвітлює ті події, які проходять в нашій країні, ті жахливі події. Мені здається, це максимум необхідно.
Це дуже важливі речі, тому що не всі люди розуміють, що відбувається насправді, наскільки трагічні події, наскільки знищується Україна, проходить момент геноциду. І саме завдяки таким виставкам Європа і світ взнає і підтримує нас. Тому велика подяка Кості, який, не боячись, їздить і перебуває в найбільших, скажімо, найбільш важких зонах конфлікту і знімає ці виставки, показує нам.
Побачити світлини на власні очі вінничани можуть до 20 лютого.